Всім привіт! Ви на каналі Лео Студіо, з вами я Лео, і сьогодні буде колаб інтерв'ю з Дубіком. Ну що ж, не будемо затягувати, поїхали.
Our patience is waning. Is this entertaining?
Всім привіт! І це я, Дубік. Ну що ж, я тоді першим задам запитання: скільки років фігурці Лео?
Якщо чесно, я навіть не знаю, тому що е, Лео мені подарили, моя двоюрідна сестра мені його подарила, а якщо самому персонажу Лео, то йому е, дванадцять років, ну як і мені. Ну, а тепер я задам питання, як ти дізнався про Schleich, про Schleich сферу, про Schleich Ютуб і так далі?
Все почалося з того, що я побачив відео там, де були, в принципі, не фігурки Schleich, а такі тварини, але вони були як іграшкові, такі як в дитинстві е, купляють. А про саму ж сферу Schleich я дізнався минулого літа, це був дві тисячі двадцять четвертий рік. Я побачив від, відео е, Ес Те Де е, «Історія Вести», і мені сподобалося, і я вирішив теж таке знімати. Ну, моє запитання буде таке саме, як в тебе. Е, як і коли ти дізналася про сферу Schleich?
Ну, а в мене все почалося з того, що я попросила маму купити мені набор з конячкою одною. Там ферма була, там корова, е, коняка і інші тварини. І я вирішила зробити уздечку. Написала, як зробити уздечку для ігрушечної конячки. І мені вискочило відео від каналу, е, значить, а, каналу Ківи спомнила. І я зробила ту уздечку, радувалась, і потім е, почала ще дивитися відео і наткнулась на серіал «Казка чемпіонів». Там я і дізналася про фірму Schleich. Дізналась про Schleich сферу е, зимою дві тисячі двадцять першого року, перед Новим роком. А який твій улюблений Schleich-блогер? Мій улюблений Schleich-блогер – це, навірно, Віола Хорс, твій канал і, навірно, Вітаміні Ворд. А, і ще С Т Д.
Мій улюблений шлях-блогер – це, напевно, ти, Доширак Хорс і... Ну, є багато блогерів, які класно знімають, але вони вже давно позакидали свої канали. Тому, може, ще Так само ес те де і Віта Міні Ворлд. Моє наступне запитання: як ти ставишся до блогерів, які просто беруть і, можна сказати так, обсирають, обзивають блогерів-новачків, які починають цю сферу, яких не так багато підписників, але вони, в принципі, може, скоро доб'ються чогось.
Дуже негативно. Я просто ненавиджу таких блогерів, тому що шляйх-сфера і так розвалюється, особливо українська, а тут ще й вони приходять і багато новачків, і за них просто уходять. Я один раз стикалась з таким блогером, но я вже не пам'ятаю назву, ну, коротше, це ужас. Хоча вона сама знімала такий крінж, що, ну, я не знаю.
Моє наступне запитання до тебе буде, як ти дізнався взагалі про мій канал?
Я дізналась про твій канал з коментарів. Я завжди дивлюся ка- канали тих, хто мені пише, і підписуюсь на них. Я хочу задати питання, який твій улюблений шляйх серіал? Мій улюблений серіал – це Кокон, Д В М, Нев- Невдача новенької, Щ- ще Я не вовк. І це, напевно, всі серіали, які я дуже люблю, які нравляться і в яких дуже хочеться продовження.
Ну, наприклад, мені дуже сподобався серіал е, Дивими, е, бо тому що це дуже цікаво. Правда, там не до кінця дійшов третій сезон. Ну, нічого, все одно він дуже класний. Це був один з перших серіалів, який я подивився. Мені дуже він сподобався. Ще мені сподобався твій серіал «Таємниця містичної собаки», там теж дуже е, цікаво. Е, і, напевно, «Історія Вест», це був мій самий перший серіал, який я подивився, він мені просто дуже сильно зайшов. Напевно, що на наступне запитання це буде, чи не було в тебе такої думки е, піти зі шлях сфери і більше ніколи не знімати відео, тому що тебе хтось сильно захейтив, е, чи тобі просто надоїло це?
Так, у мене таке було. Це було літом дві тисячі двадцять другого е, або двадцять третього року.
Ну, не обов'язково літом, ну десь так і, е, десь тут і було. Цей момент я називаю ера паперових собак, тому що я стала фанаткою бумажних собак, я їх робила, робила, в мене навіть є відео е, про них. І тоді е, я просто хотіла піти з шлейх сфери, продати усі фігурки і робити бумажних собак. Слава Богу, цього не сталося, фігурки всі на місці, всі тут, а от бумажних собак я закинула, все, я їх більше не можу робити, тому що вони мені дуже надоїли. І я задам питання, яке було твоє саме перше відео? Просто не обов'язково на Ютубі, а просто яке саме перше відео ти зняв? Моє саме перше відео було ще знято в дві тисячі сімнадцятому-шістнадцятому році. І там такий крінж, що я, не навіть реакцію на нього зроблю, бо, <laughs> бо такого відео ще ніхто не бачив, це просто таке, що... <laughs>
Моє перше відео навіть не знаю, яке було, тому що в мене було дуже багато каналів, я навіть не пам'ятаю, який був мій перший. А хоча ні, я згадав. Я назву кожне відео з кожного каналу і які були самі перші відео, які я навіть не виклав. Значить, перше відео мій старший брат е, любив займатися ніби рослинами і знімав про це канал. В нього було майже тисячу підписників, але може навіть тисячу вже було. Але він, йому вже це надоїло, він його закинув. А я подивився на нього, мені більш-менш сподобалось, я вирішив цим теж займатися. І моє перше відео, якщо я не помиляюсь, це було як посадити ківі. Потім в мене був канал про малювання. У мене недавно була думка зробити новий про малювання, ніби вести два канали, але я подумав, що зараз я не сильно хочу його створювати, тому я вирішив його відкласти, і моє перше відео було як намалювати айстру. І тепер перейдемо до цього каналу. Перед тим, як створити цей канал, я вже розказував, що я зустрів відео, там, де були фігурки, але вони не були такі якісні. Я хотів зняти, але я це знімав в будинку, там зі всяких... Це було, мало бути наподобі школи, і там замість партів, парт було дженго. І я потім... Добре, що мені вчасно попалося відео «Історія Вести», і я перехотів це знімати, я захотів знімати інше.
Чи було в тебе таке, що тебе булили в школі із-за цього, що ти знімаєш шляйх і що ти е, в такому віці цікавишся, можна сказати, іграшками? Хоча для мене це не є іграшки, це є фігурки, і для мене це нормально.
Е, так, ну трохи було, але прям сильного не було. Е, то я їм про свої інтереси не розказую нічого. Ну, давай і останнє питання. Це є ли в тебе якісь домашні тварини? В мене є британський кіт, в мене є е, шотландська кицька, е, собака породи той-тер'єр і морська свинка.
У мене є е, шотландська прямовуха кицька і е, хвилястий попугай. Ще в мене колись були рибки і багато попугаїв, а ще, може, хом'яки, але вони, на жаль, всі померли, тільки один попугай лишився і кицька. Ну все, я думаю, в мене більше питань нема. Е, тоді давай прощатися.
Ну добре, будемо прощатися. Ви були на каналі Лео Студіо, з вами був я, Лео і Дубік. І всім пока-пока!